Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Айліна, ти впевнена, що Санта точно прийде цієї ночі? Минулого року я подарунки під ялинкою бачила, а його ні.
Звісно, він існує. Ти ж бачила ті подарунки, хіба вони самі від себе з'явилися?
Можливо, насправді подарунки підкладають батьки? Ніхто ж ніколи не бачив справжнього Санту, правда ж?
Але ж усі розповідають, навіть у школі всі кажуть, що Санта – це найбільша магія Різдва.
Я тобі кажу, Санта є. Я читала книжку, там було написано, що він приїздить на санях, коли всі сплять.
О, ну так, у книжках ще й дракони є. Можливо, вони теж прилетять, подарунки лишать.
Не треба порівнювати Санту з драконами. Дракони – це казка, а Санта!
Санто – це чудо!
А може це дійсно змова дорослих, щоб діти вірили в диво?
Ну, не знаю. Скажу лише одне. Побачимо, хто виявиться правим, коли прокинеться зранку.
Хм, що ж, ні Санти, ні оленів на обрії. Можливо, він не ризикне наближитися до нас.
Щось твій червоний дідусь не квапиться. Може, він боїться твого замку більше, ніж злих духів Різдва.
А якщо він таки надумає сунути сюди, ми вже приготували сюрприз. Хай спробує роздати подарунки, коли всі дороги під впливом чорної магії.
Я стільки чула про його велич і доброту, але жодного разу не бачила, що він справді приходив, а люди в нього так вірять.
Тут є кілька рецептів, що можуть змусити його загубитись в лісі.
Тоді всі засолодкі дітлахи залишаться без святкових солодощів. А оце буде видовище. Заплакані обличчя під ялинками, без подарунків.
Нехай тільки з'явиться. Я йому покажу, що таке справжня холоднеча.
А я своєю магією допоможу збити його зі шляху.
До речі, може, покличемо якихось улюблених примар із кладовища, щоб підстрахували на підходах.
Так чи інакше, я не хочу, щоб діти отримали свої подарунки. Нехай знають, що казка закінчується, коли починається доросле життя.
Нам теж ніхто нічого не дарував, коли ми хотіли.
Тепер і вони нехай зрозуміють, що мріям не місце у жорстокій реальності.
Добрий вечір, друже мій. Добрий вечір, друже мій. Добрий вечір, друже мій. А як тебе звати? А як тебе звати? Ой, яке красиве ім'я. Угу. Ой, яке красиве ім'я. Ну що ж, тоді тримай свій новорічний подарунок. А. Ну що ж, тоді тримай свій новорічний подарунок. Ось, цей ведмедик тепер твій. М. Ось, цей ведмедик тепер твій. Дівчинко, ти теж мене чекала? М. Дівчинко, ти теж мене чекала. Бачу, цілий рік була слухняною. Бачу, цілий рік була слухняною. Ну, може, іноді й бешкетувала, але ж без того ніяк. А.
Ну, може, іноді бешкетувала, але ж без того не цікаво. Ось, тримай. Це твоя лялька-принцеса. Сподіваюсь, тобі сподобається. Ось, тримай. Це твоя лялька-принцеса. Сподіваюсь, тобі сподобається. Ой, Санта прийшов. Ого, який він бородатий. Мамо, тато, дивіться, подарунки. Уявляю їхнє обличчя. Слухай, Санто, а чому в тебе червоний костюм? Ну, колись я мав інший колір, але він слився зі снігом, і мене ніхто не бачив. Ну, колись я мав інший колір, але мене тоді ніхто не бачив. Як же тут красиво.
Ми повинні його знайти, щоб довести, що він існує.
Головне встигнути, бо Санта може просто промчати повз.
Давай сама, чи ти до вечора тут будеш валятися з телефоном.
Ми без тебе пропадемо.
А я подумала з'їсти все ваше печиво і подивитися відосики. Навіщо мені цей мороз і ваша снігова епопея?
Ходімо, ну, може, там буде прикольно.
Якщо ми не зустрінемо Санту, я тобі все печиво віддам. Якщо зустрінемо, ти будеш мити посуд цілий тиждень.
Що? Я мию посуд? Ви зараз серйозно? Ну, якщо ви без мене не можете, так би і зразу сказала.
Е, давай швидше збирайся, а то потім знову будеш казати, що він не існує.
Ось він, відомий казкар, просто крокує собі лісом, наче світ належить йому. Ха, смішно. Цього року я хочу, щоб казка закінчилась. Нехай діти знають, що бажання їхнє ніхто не виконує.
Я знайшла заклинання перенесення. Воно спрацює за лічені миті. Щойно вимовлю слова, і Санта опиниться тут, без жодної змоги утікти, уявляючи його обличчя. Я прямо чую, як він злякається. А ще краще, коли він збагне, що цього року його місія провалиться.
Мені цікаво, що він скаже, коли дізнається, що даремно долав усі ці кілометри по снігу. Може, в нього прокинеться розпач чи злість. Я б із задоволенням на це подивилась. І головне, що жодна дитина не побачить його усмішок.
Omnia matum tribulo, peregrinus claustrum vocatio, satum captum est.
Я? Де це я? Щойно був у лісі. Мій мішок. Що за маячня?
Санта, століттями тебе оспівують як щедрого чарівника. Але навіщо світові твоя казка? Я бачу лише наївну віру дітей. Тепер вона стане попелом.
Що ви робите? Я мушу йти далі, це ж Різдво.
Різдво? Та яке там? Хіба ж свята лишають місце для дурних мрій? До того ж, де ж ти пішов?
Без мішка ти безсильний, хіба не так? А де він, колишній символ радості?
Благаю, діти чекають на мене. Якщо я їм не принесу подарунків, ви зіпсуєте їм Різдво.
Іди знайди той мішок, а ти, Санто, залишишся тут.
То розкажи, як ти мандруєш за одну ніч цілим світом, а? Кмітливість чи магія? Тут і з'ясуємо, що все це порожні слова.
Якщо він не захоче говорити, тоді у мене у книжці знайдеться зілля на правду. Та я і так знаю, що легенди перебільшені.
Ви ж навіть не розумієте, чому потрібна казка. Без неї дитинство стає сірим.
Сумні очі корисніше, ніж сліпа надія.
От побач, він точно десь тут, я відчуваю, він недалеко.
Припини це казати, це може бути хто завгодно.
А це що за цирк? Мішок? Серйозно серед лісу?
Це сто відсотків, це Санта його загубив.
Стривай, не йди одразу. Хіба варто сунути свій ніс у чуже?
Ти мені постійно робиш зауваження, я лише гляну, що це справді мішок Санти.
Ти зрозумій, якщо це справді мішок Санти, то де він сам?
Тихо ви! Можливо, його викрали чи щось сталося?
Це ж та сама рука Венздей.
Якщо тут її річ, то в неї Санта.
Венздей? Яка ще Венздей? Ви мене бісите зі своїми казками. Тепер ще й рука сама повзає.
Стій, не віддавай його Венздей, це подарунки дітям.
Лови її, бо втече.
Стій ти, дивна штуко! Якщо ви викрали Санту, відведи нас до нього, зрозуміло? Покажи дорогу.
Ми мусимо його врятувати.
Ти ж розумієш, що це означає? Санті загрожується щось жахливе.
Гаразд. Я не знаю, що це за Венздей чи як її там, але якщо вона хоче зіпсувати свято, я їй цього не дозволю. Пішли, знайдемо дорогу.
Різдво — це не лише подарунки. Ну коли до вас дійде?
Тисячі дітей на тебе чекають, а ти навіть себе захистити не можеш. Який ти після цього Санта?
Санта, тримайся.
Ми б ніколи не повірили, що ти таке можеш вчинити.
Оце так сюрприз! Ще й мій скарб у вашому полоні. Ви гадаєте, ви розумніші за мене?
І з чого ви взяли, що вам дозволять піти звідси живими?
Ще одна фраза, і ви перетворитесь у безголовесних істот. Не треба буде турбуватись ні за Санту, ні за вас.
Слухайте, у нас є річ, яку ви так цінуєте. Ми пропонуємо вам обмін. Ви віддаєте нам Санту, а ми вам вашу руку.
Венздей, ми не можемо дозволити їм так легко перемогти. Ми ж стільки планували, аби зірвати Різдво.
Гаразд, угода можлива. Хай буде обмін. Але знайте, Санта вже нічого не встигне, вже вечоріє.
Негайно його відпустіть!
Забирайся звідси, але пам'ятай, діти не будуть тебе завжди чекати з вірою. Я все одно зіпсую їхні надії.
Дякую, дівчатка. Ви врятували не тільки мене, а й тисячі сердець, що чекали на диво.
Я, я сама й не вірила в Санту, поки сама це все не побачила.
Ух, ми це зробили.
До побачення, Венздей. Та пам'ятай, що найбільша магія в доброті. Найбільша магія в доброті.